Ого, яка хмара синя, дивіться, чорна аж. Всім добрий день, у нас іде дощ. А я каченяток віддала качці і хочу тут трошки дощ, е, е, ну, за... сюди попадає трохи з одного боку. Я хочу качка, щоб загнали, загнала їх у будку. А то вони маленькі ще. Веди своїх шпанюків, підемо в будку. Веди, веди. Давай. Кш-кш-кш, давай. Ідіть, ідіть до мамки. Веди їх у будку. Веди, бігом. Давай, давай, в будку біжіть. Давай, давай, заводь їх в будку. Давай, давай, давай. Давай в будку, в будку. Заходь. Заходь в будку. Давай, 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 давай. Туда, туда. Туда, в гніздо. Давай. Заводь в будку їх. Давай. Давай. Заходь в будку сама і каченят давай туди. Давай. Давай, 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 давай. Качка як хоче, зараз я каченят спочатку туди засуну. Чуєте, як гримить? Давай, давай, тут тепліше буде, йдіть. То у нас трохи похолодало. Все. Тільки ж не виходьте звідси, зараз мама прийде. Зараз, зараз. Зараз качку піймаю, засуну. Загнала. Ось, сидить. Все. Хай сидить. Потім, як закінчиться дощ, то випущу, що це воно не хоче закриватися. Так, ладно. Все закрила, хай сидять з мамкою. А я тікаю, тому що дощ ляє. Ой, нічого собі. О, кацюплят позаганяла також. Що, підемо? О, пішли.
Пішли, пішли. Пішли, пішли. Пішли, бандюки. Пішли. Поки дощу нема, пішли. Давай, давай. Тю-тю-тю-тю, веди. Веди, давай. Веди, веди бистріше. Давай. А то зараз не встигну перегнати. Кш-кш-кш-кш. Бігом, бігом виходьте. Кш-кш-кш. Бігом. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. Ой, як тепленько. Кш-кш-кш. Кш-кш. Бігом, шпандюки. Ану, давай. Пішли. О, бігом, бігом. О, сваряться, сваряться. Ой, <laughs> та йди, тютя. Встала. Давай. Давай, давай. Шуруйте. Давай, шпандюк. Що ти там став? Квочка воно. Так, бігом. Ой, не відкрила. Почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай, не туди. Отут ви заходите. Пошли, пошли. Тютя, веди. Веди шпандюків. Малих. Давай, давай, не туди, не туди. Ви сьогодні вже йдете Назад сьогодні. Ні, ні, тільки не туди. Ой, одне забігло. Кш-кш. Бігом. Давай. Бігом, виходь. Зараз буду бігати за одним півчаса, да? Давай. Іди до мами. Все. Кш. Давайте. Їм цікаво після дощу шпоритися, ну а як же? Кш-кш-кш-кш. Продала я з цього виводка п'ять курчаток мішаних. Ну куди? Диви, ну от. Забрала мене сьогодні жіночка. Е, мій клієнт з минулих років. Прийшла і забрала, каже, мені продайте п'ять курчат. І там ще в мене м, очікується виводок один. О, е, ну як, два виводки, дві квочки сидить, але там двадцять шість яєць. І каже, що можливо ще візьму тих, що будуть, якщо виведуться. Там вони мають бути десь через тиждень. Ось. Ну, плюс-мінус трошки більше тижня. Зараз переженемо ще тих, що тут живуть. Дайте. Так. Зараз бігом жену тих. Поки дощик трошки перестав. Я думала, що буде короткочасний, а він, можливо, буде навіть до вечора, тому треба, коротше, заганяти їх та й все. Не морочити собі голову. Давайте. О, все, вибігайте. Вибігайте і шуруйте, бігом. Бігом. Виводь, виводь їх, веди. Веди. Давай. Веди їх. Ой. А ну, виводь. Бігом, виводь. Пішла. От вредна курка. Бігом, поки дощу нема. Кш. Ось до тут, бачите, чорні австралорпи і кохінхінчики тут є. Ну, а кольорові це мішані від інших господарств. Бігом, бігом. Погнали, бачите, як все розуміють, де вони живуть. Бігом, бігом. Молодці, мої розумашки. Все, все, вже скоро і вечір, в принципі, так що нормально. І не буду я за них переживати. Покажу вам ще селезня, качку, каченяток. Воно, дивіться, перевела вже, віддала качці каченяток її. Що, може, в будку заженем її?
Ці тут ще поки що вони не виходили, а цих позаганяла. Бачите? Ось до вони. Отак. Вони там були під плівкою, але все одно не хочеться, щоб вони намокли. Качуру он хорошо. Він мокне, купається. І дощ такий теплий, до речі. Туди геть взагалі, дивіться, як затягнуло небо. Ось. Ну, слава Богу, що йде дощ, тому що потрібно на город, на все, щоб воно було якось нормально.
Щоб якийсь врожай був і тому подібне. Так. Трохи підмокну, ну нічого. До речі, сонечко світить і дощ іде. Десь, напевне, йде веселка. Потрібно подивитися на небо. Може, десь і веселка є. Дивіться, туди затягнула, туди затягнула, туди в сторону Києва і Київського моря. Дивіться вже, як пішло все, дощик іде. І все дуже сильно радіє тому дощу. О, а перчику як подобається. М-м-м. Супер, дивіться, яка хмара. Веселки поки що не спостерігаю. Ну, такий супер дощ. Ось вчора я обробила помідорки, пообрізала нижні листочки. Бачите вже, як поназав'язувалися. Обробили ми їх препаратом, не пам'ятаю, якщо чесно, яким. Якимось для томатів. Та їх зараз багато, кожен використовує такий, який йому доступний. Ось, бачите, різні сорта зразу видно. Такий, такий, це низькорослі. Ось такі є, бачите? Які сорта я вам не підкажу, тому що це розсада не моя, а моїх родичів. Ось. Я їх щось і запитувала, вони щось мені там таке казали, я не запам'ятовувала, якщо чесно, які там сорта. Бачите, е- виклало трохи бараболю. Ну нічого. Ось тут також самосівних, дивіться, скільки я вчора попідв'язувала їх. Моркви мало в цьому році зійшло. Ось до, це все самосівні, бачите, самосівні томати. Кукурузка вже така гарна. Ну, бараболя вона завжди, як тільки дощ, то вона вся лягла. Ну, може, встане, а не встане, то не встане. О, ось до, дивіться. Кукурузка вже яка гарна. Тут, до речі, в коробі кукурузі не дуже подобається. Е, гороху зато подобається. Дивіться, який горох. Уже навіть лопатки позав'язував. Вон, дивіться, які вже. Ось. Так що, о, одна кукурузина похилилася. Потрібно її поставити на місце. Це для кукурузи, до речі, саме погане, що може бути, якщо вона лягає. Е, вон до кабачки також, дивлюсь, полягли. Ну, нічого, то таке. Кабачки повстають. Е, так само он сьогодні полила тепличку, огірочки трохи зняла е, і посапала, бачите, трошки підворушила землю, щоб туди попадало повітря. Ось дивіться, які огірочки вже нав'язалися. Ну, в цьому році томати в теплиці мені не подобаються. Вони якісь тонкі і не такі, як треба. А от у е, грядці, то там гарні. Зараз нові сполосну від бруду. О, як я люблю літом, отак, як виходиш з городу, Водичкою ноги сполоснув і все, і супер. Вон кабачки, бачите, як полягали. Ну, зато їх трохи намочило, і це супер. А це зайка моя, що ти робиш? Вона мене чекає. Я її щодня випускаю трошки в город побігати, коли я тут працюю. І вона всяку шкоду тут робить мені, да? Іди сюди, поглажу. Іди, зай, іди. Ідеш? Іди поглажу, іди. Какой? <laughs> Привіт. Привіт, Ляя. Привіт, моя зая солодка. Привіт. Бачите, так вона ходить. Щось клює там. Черв'яків будеш? Хробаків шукати? А ти ні. Ти не зая. О, дивіться, як пасеться. Бачите? Ні-ні, ти не йдеш. Зараз як всіх випущу, то вони всі мені тут город швиденько посапають. Вон пасеться, бачите? Хоча землю, о, зе, зелень я кидаю їм постійно, а вона все одно виходить і любить, іменно виходить і любить іменно позривати. Отак собі е, повільно ходить по городу. Не сильно, ой, тільки не кукурудзу, тільки не поламай. Ух, пройшла. Не сильно вона риється, якщо починає ритися, то я її сварю і все. І кажу, що все, ти свій ліміт моєї доброти вичерпала. І вона більше вже не риється і вже біжить бігом до калітки, бо я на неї гримнула. І все, я її запускаю. А так вона трошки зазвичай походить і все. Он, дивіться, щось достає там. Вчора я займалася обривкою листків у томатів, то вона тут довгенько походила. А потім, дивлюся, вже почала в огірки залазити, вже почала робити те, що мені не потрібно, і я швиденько її закрила. Вона зрозуміла своє невірне дійство. Дивіться, бачите, кукурузина впала. От чого ти впала? Я ж тебе вчора підгорнула. Ну, вітер був, каже, та й впала. О. Так, я думаю, вона встане. А я не знаю, як оце на полях кукурузу не виложує, і все нормально. Це може із-за того, що там густо посаджена вона. Я ж не агроном, не в курсі діла. Так, головне зараз не забути заю забрати, бо отак можу, до речі, в мене таке може бути в голові, що я отак щось роблю, роблю, потім випустила заю і, коротше, цей, пішла собі, ой, займатися якимись іншими справами. Тоді думаю, боже, забула курку в городі, прибігаю, а вона десь там чи заховається, чи ще щось. Іноді буває зробить шкоду, іноді буває не зробить. Так що головне зараз оце з цими балачками, бо балакати я можу багато. Ось і тут положила, он кукурузку треба піде то.
Ой, з цими балачками можу і забутися. Воно, помідорка впала. А, яке мокре. Потрібно зараз засунути сюди патику. Ось, засунула і ще підв'язати. Вчора не підв'язала, хоча всі попідв'язувала, а деякі пропустила. До речі, якби я вчора цього не зробила з томатами, то сьогодні, звісно, вони б лежали всі. Так що вчора я вчасно встигла. Ось до. Бачите, кукурузка похилилася. Треба її спасти, врятувати. Це цукрова кукуруза, яку я обожнюю. Зая, де ти там? Нема шкоду не робиш? Так. О, надіюсь, що вітру не буде, вона гарненько повстає. О, все. Отакі от у нас справи. Так, де вона, та курочка? Зараз буду шукати ще курку півгодини. Ну все, я так розумію, що доща вже й нема. Все, хмару погнало он туди. А тут уже, дивіться, світло. Ну, але хоч щось. Де вона? Зая! Ось вона. Що ти робиш там? А? Риєшся? Ну, все, буду зараз заганяти. А вам пока-пока.